Тарас Григорович Шевченко. "Якби ви знали, паничі"уривок.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи,
То ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм.
Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози.
Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило.
А хату раєм називають.
Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села.
Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину.
В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло.
Там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодою, у могилу нужда та праця положила.
Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині,
А ми розлізлися межи людьми.
мов мишенята.